Я якраз через це і казав, що зараз у ці дні особливо дуже важливо йти до церкви, тому що виставлений хрест, поклоняємося хрестові, цілуємо хрест. Це є то древне знамено, на якому був розіп'ятий на Ісус Христос. Дорогі во Христі, я хочу коротенько відповісти на запитання. Питання цікаві. Так. Анна, слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, сьогодні строге піст. А, це вчора. Ну, на, на, на воздвиження чесного животворящого Хреста одноденний строгий піст. Хоч ми сьогодні співаємо Христу, то йому поклоняємося Владико, йдемо до Хреста, цілуємо хрест, але посту сьогодні нема. Так, запитання пише Людмила. Слава Ісусу Христу, у мене дуже важка життєва ситуація. Я розведена з чоловіком вже шість років, маємо спільну донечку і спілкуємо, і спілкуємося. Він присідає до нас, але він нас лишив, коли малій було п'ять місяців. І зараз знайшов заміну нам. Тепер у нього є хлопчик два роки. Але ми з ним дуже зблизилися, як чоловік і жінка. Пробачили один одному наші обіди, але він мені весь час повторює, що він не може їх лишити, бо вже колись е, одну дитинку лишив. Мені дуже боляче і важко, бо я, е, бо моя дитина також ходить, хоче тата, і кожен раз мене про це запитує, як бути в такій ситуації. Знаєте, я вам так скажу. <clears throat> Я хочу вам сказати всім, чому я це зачитую, бо це якби особисте, ні? Але це питання стосується всіх. Всіх нас. Ми, знаєте, легковажимо законами, легковажимо заповідями. І потім, як наслідок, ми попадаємо в такий цунг-цванг. Є такий термін, та? Що куди би ти не зробив крок, все буде не здало. І лишити недобре, і піти, і піти недобре. І тому, знаєте, в такому випадку вже вони що роблять? Звертаються: отче, скажіть, що робити.
Що робити? І ці рішення маєте приймати ви самі. Що би ви не прийняли, це буде ваше рішення. І вам відповідати перед Богом і перед людьми. Бо тому що, знаєте, коли спочатку легковажилися відносинами, а взяв та й пішов, та й лишив. А потім, йой, ми так налагодили відносини, як казала моя бабка Процеха, попереплітаються ногами, то вже всі помирили. За все треба відповідати, діти мої. За все треба відповідати. І рішення приймати вам. І це стосується всіх. Сьогодні привілегію зробив на то, бо Господь Бог і дав заповіді Божі, от на такі випадки, на всі інші. Бог дав заповідь Божі. Не чужолож. Не пожадай жінки, брата свого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Ви полегковажили через свою не, неупорядковані свої о, ті похоті, розумієш, пішов до тої, ой, та краща, ой, та ліпша, а та трошки вища, а та трошки худша, а та трошки грубша, і це ту лишив, туди пішов, наколотив, а життя йде. І все, що ми робимо на місці кожного нашого дня, ми кидаємо насіння. Кожний день ваш прожитий, ви кидаєте в землю насіння. Чи тобі два роки, чи тобі двадцять, чи тобі сімдесят. Кожен прожитий день. І все ваше насіння потім проростає. І потім таке понавиростає, що ти не знаєш, що з тим робити. Тому на то є заповіді Божі. Є два види помилок. Знаєте, два види гріхів або два види помилок. Одні, які можна виправити, а інші, які не можна виправити. Тому будьте з цим дуже-дуже обережні. А рішення приймати вам, яке приймете, таке й буде. Саме головне – спасти свою душу. Саме головне – спасти свою душу.